Маракуйя – це поживний тропічний фрукт. Він багатий на вітаміни і рослинні сполуки, які можуть принести користь вашому здоров'ю. До складу входить цілий комплекс вітамінів групи В, С, К, біотин, фолієва кислота, різні макро- та мікроелементи. В екзотичних плодах міститься цинк, йод, марганець, кальцій, калій, сірка, фосфор, мідь, фтор, натрій, хлор, магній та залізо. Алергія на маракую зустрічається рідко, але таки буває. Тому цей фрукт потрібно з обережністю приймати людям, схильним до алергічних реакцій. Як і інші екзотичні плоди, маракую рекомендують вживати в невеликій кількості, без переїдання. Як вибрати маракую? На вигляд маракуя чимось нагадує сливу. У стиглих плодів шкірка рівномірного та насиченого кольору, залежно від сорту жовто-помаранчева або червоно-фіолетова. На дотик шкірка м'яка, щільна, пружна, зі зморщеною поверхнею, іноді навіть з невеликими тріщинами. Гладка шкірка характерна для недозрілих плодів. Занадто блідий колір свідчить про те, що їсти маракую ще рано. Коричнева шкірка з глибокими вм'ятинами та тріщинами – ознака перезрілості. Така маракуя буде не дуже смачна. Ще один критерій – вага. При виборі краще зупинитися на більш важких плодах. Їх м'якоть буде стиглішою і соковитішою. А ось запах при покупці не допоможе. Через щільну шкірку він майже не відчувається. Якщо всі плоди в магазині з рівною, гладкою та бляклою шкіркою, від покупки можна не відмовлятися. Просто перед тим, як спробувати екзотичний фрукт, доведеться почекати кілька днів. У цей час плоди потрібно зберігати у паперовому пакеті за кімнатної температури. Там вони дійдуть, наберуться соковитості та стануть більш солодкими. Зрілі плоди зберігають у холодильнику кілька днів. Їсти маракуйю дуже просто. Плоди потрібно помити та розрізати навпіл. М'якуш, який знаходиться всередині, зручно їсти ложечкою разом з кісточками. Маракуя дуже універсальна і може використовуватися по-різному. Можна насолоджуватися сирими фруктами і їсти їх прямо зі шкірки. А ось шкірку в жодному разі їсти не можна, адже вона містить токсичні речовини.
Соковита та солодка м'якоть маракуї має незвичайний смак. Хтось порівнює його зі смаком обліпихи та ківі, інші ж знаходять у яскравому присмаку стиглого плоду нотки персика, суниці, сливи, агрусу та абрикосу. Так як сік маракуї досить кислий, іноді вона продається прямо з невеликими пакетиками тростинного цукру, яким можна присипати м'якоть. Також вона чудово поєднується з медом. Цей плід їдять не тільки з медом, цукром, але ще й з сіллю і навіть з перцем чилі. Виходить дуже незвичайно і пікантно. Також дуже цікаве поєднання морква та маракуйя. Якщо похрумтіти насінням не хочете, процідіть м'якоть через сито. Ще з м'якоті маракуї готують найсмачніші десерти: солодкі начинки для пирога, фруктові салати, соуси та муси. Також плід використовують для прикрашання кондитерських виробів. З соковитої м'якоті готують тонізуючі напої, коктейлі та сиропи, а фруктовий сік додають у чай для створення приємного аромату та неповторного смаку. Маракуя – це чудовий додаток до здорового харчування та збалансованої дієти. Якщо ця інформація була вам корисною, ставте лайк і підпишіться на наш канал, аби не пропустити цікавого. Миру вам і до зустрічі! А ось запах при покупці.